Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в стрілялку, <laughs> коротше. Все, починаємо. Я не знаю, має пістолет. А я можу міняти, да? Ой. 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 Окей, я щось застосував непонятно. А я, як мені... А, вот збоку написано. Кстати, поки я, бляха, розбирався, як в це грати, то мені якийсь алмазний сундучок дали, і мені випав такий імбовий скін на калаша, во, дивіться. О. Та добре, я поняв, як це юзати. Все, я поняв. Ой, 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 я не вмію грати, я не вмію грати. Все, мене розстріляли тут якісь пацани. Все, дайте мені зараз спавнитись. О. Все, пішли. Ти мене убила там. А! Е, е. Круто. Кудись упав тупо за карту. Ладно, йдем. Ще якісь ножики є імба. Чекайте, чому я попасти не можу? Сюда. Все, сюда. Сюда. Йой, чому така музика імбова? Ладно, треба, треба закриватись хоча б чуть-чуть. А я цього взагалі не роблю, я на відкриту тупо йду. О, закрились, все, відкрились, постріляли. Тут не можна то. То кілстрайки ще є, йой. А, почекайте, дай я заберусь кудись то. Все. Чекайте, я на четвертому місці, виходить. Зараз я буду на першому. А, ні, <laughs> тут дивіться, як челіків багато. Бляха, дайте вухо почесати. Туди... А він туди не дотягує, окей. Чи дотягує? Це я, може, не вмію попадати? Ні. Ну ти йдем. Першого десь тут зараз вийде. Так. А! Що це таке? Це лама. Чому? Чому я бігати? Я не можу стріляти! Я не можу стріляти, бляха, почекайте. Та добре, я в курсі, як це юзати, все. Окей, але чому я не можу? Чекайте, у мене що, патрони закінчились? Окей. А тут я мав... Да, там, мабуть, патрони закінчились, все.
На, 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 на. Так я не можу пістолетиком нормально стріляти. Та ти хто такий, бляха? Що ви всі мене розстрілюєте? Ніфіга себе вас тут! Тра-ля-ля. Все. Я тупо з всіх сторон розстрілюють. О, десять тисяч? Круто, які хоч якісь призи, почекайте. У мене є. Чекай, скільки стоїть? Ні, стоп, я хочу бути таким калашником. Все. Я лечу. А тут пасівки є. У-у-у, почекайте. Угу. Угу. А це? Крутим. Окей, тут мені не повезло. Ладно, а це? А все, типу? Окей. Хай буде. Чекайте, і це вдіти. Все. Це я не можу чомусь. Тут треба якийсь unlock, unlock. Зблокати ще треба, коротше, окей. Все, я все вдів вроді. О, тут нова карта вже. Ви хто такі? Що вони з двох сторін мене розстрілюють? Що це? Це якісь боти чи що? Бо тут таких якось нема. Тут, мабуть, поняв, це реально боти. Нема так багато людей в катці. Вони взагалі щось не вміють стріляти. Людей не так часто побачити. Бачите, вони взагалі по мені не попадають. Вот, я просто. Вот. Тільки коли я стою, то вони щось вміють стріляти. Та що означає траля-ля вообще? Це, мабуть, реальна людина була, я не знаю. Траля-ля. Якщо вони тут ждуть, нічого не роблять, то це означає, що не справжні люди. Окей. Чи тут всіх за свої, типа. Почекайте, всі. На, на, на. Окей, по мені стріляють, я стріляю по-іншому. Тупо мене зажимають, почекайте. Чекайте, окей. А, ну, виходь. Ой, сорі. Сюда. То що означає тра-ла-ла? А, у мене тут розрядка.
Окей. А це в них флаг треба стирить? Окей. Окей. Все. А я нічого не можу юзати, поки флаг. Круто, у мене чомусь ще й це. Що робиться? Чому у мене так багато бабла? Навіщо вони? Окей. А, купляємо. Чекай, тут якийсь новий імбовий. А, а. То давайте діаманта візьмемо. Чекайте. Що це? Ще за геми можна якісь штуки купляти. То давайте купимо голову ковбоя. Що це? А, я не знаю. <laughs> Я взагалі в цій грі не розбираюсь. Де я взагалі? Я ж купив. А, open і тут кейсик, окей. Откриваємо. Що мені випадає? Я навіть не знаю, що крутіше. Да, це на щось інше вроді, да? Окей, почекайте. Давай за щось інше поіграємо. От за це. Все. Знаю. Ну хай буде просто все, дайте мені поіграти. Я, у мене от така штука. А, тут приціла нема? Окей. Але вона стріляє і багато. Вообще не стріляє. Що ця зелька робить? Що? У нас флаг тирять? Чому ботики такі жорсткі стали? Чи це я нубом став? Да чому у мене така довга перезарядка? Я не хочу за це грати чомусь. Тепер не хочу. Все, дякую. Ніфіга сі, їх тут багато. Ти що тут робиш? Я звалила. О, мені ще хіл дає. Кашу просто біжим. Не поняв, хто по мені стріляє. Хто по мені мог попасти? Це їхня база. Не можу скіли юзати. Окей. Треба вкла- вкрасти флаг, треба вкрасти флаг.
Не можу юзати способки. Ще чуть-чуть. Просто на пролом, на пролом, пофіг. Все, сюди. Тепер просто на пролом тут. А. Тут забігаємо. Так, от проломлюємося, все, біжимо. За флагом, за флагом, челік.
Tra-la-la.
Траля-ля, що це таке? Пофіг, на, пла... на флаг, на флаг. Все, украли. Що, мене ніхто не преслідує, всім все рівно. А. Тобто в мене є флаг, да? Ой. Мене тут ждали, представляєте? Йой. Капець. Челік. Бляха, я забув, що тут прицілюватись не можна. Тут вже є приціл, бачите, на оружці. А чому я не можу прицілюватись? Не, не добавили? Бляха, треба когось кільнуть, щоб ХП відхилити. Забираємо. Ого. Що означає траля? Чому мене з двох сторін зажимають? Відхилилась. Все. Закінчились патрони. Ай, ладно. Все рівно. Мер... Нічого себе. А! Вони тупо мене зажимають. Що робиться? Вони пригають кудись. Я можу тупо по ньому попасти, треба спамити вже. Йой, я на другому місці. Може, в том і смысл ботиків убивати? А. А.
О, ти моя жертва. Сюда же. Зараз я буду на першому місці, просто треба когось кільнуть. До того, як тут челік кільне. Сюда же, я на першому, пацани. Ой. Все, поняв. Що ви тут флаг охороняєте? Продвигаємося. Лобік. Цей чел. Укради, укради. Все, пішли, пішли, пішли. Вони з цих не виходять. Чому? Стоп, у мене немає? У мене немає патронів. Нам треба ще й відхилитись. Давай, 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 давай. А, за мною жнуться. По мені стріляють. Там на бешку емоції, я поняв. Зараз емоції не треба. Е. Просто забираємо все. Заніс? Занесли, да? Да, занесли тепер. А тепер можемо стріляти? Ні, не можемо. Позаспамим. Ні, я стрілять не вмію тупо. <laughs> Я реально стрілять не вмію. О, все. Якийсь спін один іще й. А, що так довго? Ну, теж нормально. Та що я поняв, що твориться? Чому так багато призів? Йо. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока.